І
Отличный план.
я знову з вами.
Разумеется.
Просто в мене виникла одна проблемка.
За честь и отвагу! Спасите нас! Он набегает! Просить пощады. Убейте его!
І ми тут далі продовжуємо
Проклятие, орки уже напали! К оружию, братья!
спасати Страндбард. О, все, я запам'ятав, я мастер.
Отличный план.
І ми тут граємо, я нагадую, за орків. І вибачте, що це що в мене виникли ті неполадки, просто там. Ну, з бандікалом не так. Но я далі продовжую грати, і тут ми вже б'ємося, і все нормально. Нам ще не помер ні один воїн. Головне, щоб нам не помер Артес.
Отличный план.
На всіх рештах, мені, якщо чесно.
Разумеется. За моего отца! Отличный план.
Нам дали нове завдання: убейте надсмотрщика і його охрану. Ну, це легеньке завдання, це перше завдання, це ще просто це для нубів.
За честь и отвагу!
Мене саме найбільше нервує це шосте чи сьоме завдання. От там, де вбивати треба оцих во.
Отличный план.
Ну ладно, побачите там згодом, я не буду вам там піарити.
Конечно. Разумеется.
Я просто не люблю це завдання.
Отличный план. За честь и отвагу! Конечно. Жалкий глупец. Во имя
Ого, я минулого разу, коли проходив, не замічав.
Разумеется.
Класно. Халявних три воїна. Шкода, що в нас нема. Ну там ви нічого цікавого не пропустили, я просто дійшов до цього ляфіка, і він там дав мені якусь книжку, яку я не отримав.
Конечно. Разумеется.
Ну, а далі все добре. І сказав там: дякую, дякую.
За честь и отвагу! Конечно.
Без нас, типу, без вас ми б.
Разумеется. Отличный план.
О, все, ролик, ролик, мовчу, мовчу, мовчу.
Тащи этих вместе с остальными. Тащите их.
Ну, я далі дію по своєму плану.
Теперь я действительно зол. За честь и отвагу!
Все, в мене нема. <laughs> Тепер хто помре, той помре. Не здохне. Потерпи трошки. О, головне вбити оцього, там далі йдуть невдашки. Ладно, мінус один. Головне, щоб Артес не здох.
За моего отца!
Артес, ти гуляв. Ладно, ми продовжуємо вбивати орків.
Они получат по заслугам.
Ну, а то що живий?
Теперь я действительно зол.
Ну, я думаю, тут вже ніхто не здохне проти одного. Ну, я люблю більше грати за орків, якщо чесно.
Разумеется.
Все, ми пройшли місію.
Отличный план.
І я думаю, ну, шкода, що одне відео вийде 10 хвилин, а друге 3.
Да хранит вас божественный свет, принц Артас.
Но что будет с теми, кого взяли в плен?
Не беспокойся, мы спасем их. Они вернутся домой целыми и невредимыми.
Принц Артас, лорд Утер ждет вас у лагеря орков. Он говорит, это срочно.
Да, с вами не соскучишься. Вперед!
Ну, а я хочу вам сказати, якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк і підпишіться на канал, будь ласка, мені ваші лайки дуже допоможуть, що починаю знімати нове відео. Ну, а наступну главу ми з вами вже пройдемо завтра. Ну, а з вами був ArtemOshku. Всім до зустрічі і па-па!